Ви були одним із найактивніших учасників програми ImpactCheck. Щойно повернулись з Києва, в квітні були в Дніпрі. Розкажіть, будь ласка, як ви дізнались про цю програму? Взагалі, як ви надихнулись взяти участь? Тому що ви ж кажете, що ви молода організація.
Да, ми молода організація, тому ми постійно в інтернеті шукаємо, де нам повчитися, де які інші громадські організації як працюють. І тому соціальні мережі нам у допомогу. Ми от чисто, мабуть, випадково, шукаючи проекти, потрапили на ось таке навчання. Що мені сподобалося, що там було оцінювання, це доволі мотивувало набирати бали, проходити олімпіади, тести. А домашні завдання потрібно було в срок робити, тобто тобі давалися якийсь термін, і ти повинна. Це доволі дисциплінувало. І так і задоволені, що ми попали в тридцятку тих, хто вийшов на фінал.
Більше того, ви з тридцятки потім вже війшли в десятку фіналістів.
Да. Десятку.
Чи було у вас це передчуття, цей настрій?
Ну, розкажи.
Перше відчуття того, що ми можемо туди потрапити, коли я писала мотиваційний лист.
Угу.
І хоч ми його написали вже в останній день, <laughs> за годину до закінчення терміну Наталя Олексіївна його відправила. Ну, але там були усі наші щирі відчуття, і ну, якщо б ми навіть не виграли, але ми дуже багато чого навчилися впродовж самого навчання.